Знову вітаю вас, шановні підписники і гості каналу, дорогі земляки. І знову, як бачите, шкуродер. Тільки видав нещодавно перше відео, телефонує мені, точніше пише земляк і каже, мамі сподобалося, зроби під шкуродера, під канадця, але кухонника. Ну ось, як на мене, за неповних 2,5 години досить непогано. Ну, звісно, це лише заготовка. Але надіюся, людям буде гарно служити, коли закінчу. Гаразд. Вечір постукує в ворота, чи то вже просто так похмуро, дощик лупить. Ну, Львівщина. Гарного всім дня і вечора.